Геннадій Романович.
Романович Геннадій.
Так. Хочу повернутися ще до питання. Ми проголосували, на погоджувальній раді було розглянуто питання стосовно стели. Ви знаєте, що зараз відбувається асфальтування вулиці Кірова повністю, аж за перехрестя завдяки Пугачову Олександру Сергійовичу, який виїздив в Укравтодор. От, тому ми б хотіли до, як сказати, хоч від себе, ну, від нас, вірніше, від селищної ради встановити стелу Чабанівська селищна рада. Ой, вас вітають Чабани, щоб вже ми в комплексі завершили цю вулицю, доповнили її, можна сказати. І плюс і ще вивіску Чабанівська селищна рада, тому що всі проїжджають і ніхто не може знайти нашу Чабанівську селищну раду. Над крильцом його акуратно зробити. От, в комплексі одне і друге орієнтовна вартість 45 тисяч гривень. Якщо є якісь доповнення, можливо.
Можна закласти більше, щоб ми вписали.
Ні, ні, там однозначно, можливо, навіть останеться. Ми не будемо жирувати, там щось видумувати. Це ми.
Давайте 50, хороша цифра.
Після того, як заасфальтуємо вулицю Васильківську, бордюри поставимо так само новенькі, тоді вже й заповнимо.
Оцею, да?
Хто за таку пропозицію, ставлю на голосування. Хто за? Всі одноголосно. Дякую. Переходимо до п'ятого питання, земельні питання. Доповідач Піщай Андрій Петрович, будь ласка.
Доброго дня. Вадим Дмитрович.
Вадим Дмитрович.
Вадим Дмитрович, я вас прошу, присядьте, будь ласка.
Скажіть, я вас слухав, послухайте мене.
Хочу розпочати з питання, яке не було у нас на погоджувальній раді. Воно тільки так мною проговорювалося, що у нас є це питання на порядку денному, і ми його будемо вивчати. Але вчора я збирав голів депутатських груп, хто всіх повідомив, просив прийти. Ми вчора проводили ще комісію. У нас є там одне дуже важливе нагальне питання – це затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж між землями Чабанівської селищної ради і Інститутом землеробства. Я хотів розпочати з цього питання, тому що присутні представники інституту, і хотів надати слово, якщо дозволите, Івану Павловичу. Це Шевченко, так, Іван Павлович?
Так.